Коротенько. Ми сьогодні будемо робити, Саша проведе, будемо згадувати страдання Ісуса Христа. І мені дуже сподобалась думка одного проповідника. Я про це говорив. Наше відношення, наскільки ми оцінюємо, в яку вартість ми з вами оцінюємо жертву Ісуса Христа, від цього залежить наші, наше життя, всі наші дії. Ну все, все наше життя, так сказати. І коли ми повинні згадувати його? Раз у місяць, може раз у тиждень. Друзі, все наше, все наше життя, кожну мить. Я в прошлий раз говорив, сказати добре слово комусь, комусь посміхнутися, когось підтримати, комусь бути порадником, комусь якимось помічником. Друзі, оце і є згадування страдань Ісуса Христа. Кожну нашу мить, не раз в місяць. Ми підготовились, згадали страдання Ісуса Христа і далі живемо своїм життям. Ні, друзі, кожну мить, кожну мить нашого життя воно свідкує про те, в яку ціну ми оцінили жертву Ісуса Христа для себе. Хай Бог допоможе нам. Хай Бог допоможе нам робити висновки самому для себе. Для мене дуже, я говорив якось, для мене дуже важливо, я завжди про це молюся і прошу, Боже, допоможи бути чесним перед собою. Просто перед собою. Помилився, ну, будь чесним. Скажи, що помилився, визнай це. І отак от, ну, просто будь перед собою чесним. Десь якусь неправоту робиш, ну, будь чесним, от скажи Богу. Або людині скажи, я не правий. Хай Бог поможе нам, друзі, згадувати в нашому житті кожну мить про жертву Ісуса Христа, робити спомин. І саме головне, щоб це бачили у нас люди і таким чином приходили до Бога. Хай Бог благословить і поможе нам. І коротенько. Слава Богу, амінь.
Давайте помолимося за спасіння село, за покаяння людей.
Давайте, давайте помолимося.